Слава Україні! Героям слава! Ідемо там подивитися, що наші гепають. Що там? Курей?
Да. Міський.
Міський?
Чи приміський, да, чи як?
Ну да, да, при місті, да. Ну все одно, що в місто будеш їхати все одно.
Ну, це ще.
Ну не, нехай, хай буде держатися хорошо.
Перший раз за півтора, ну за год слышу.
Виняли.
Ага.
Ну. Це твоя машина все.
Ні,
Нормально вроде.
ну так, знаєш, ну это что, между двух.
А сильнее надо було, Кость.
Ну,
Да, вона там другий, то я палець не той туди поставив, який надо.
а, ну, он.
Да, тонкіший там. А здоровий я знайшов мусей, його грався ним.
Ну, лиш би він туди не випаде, да?
Да, воно.
А, внутрі.
Все. Що там? За чим батько буде їхати?
Гроші тратить. Чи точніше вже потратили.
Забирати те, що за...
Да. Забирать этот, як там? У настоящих бізнесменів, короче, е, забирать продукцію. Не те, що ми тут гроші е, закопуємо в землю, забираємо. І отак кругообіг, короче, е, валюти в природі робимо. А от люди займаються добривами, посівним матеріалом там. Ото, ото по справі, ото по ділу. Їм по барабану. Що у вас там що? Була там, допустим, селітра сім тисяч, стало тридцять тисяч. І все, а зерно ваше було сім тисяч, стало п'ять тисяч.
Ну да. Хе-хе-хе.
О, блин, мощь, да? С, с третьей, наверное, да, це поїхав или больше?
Так, а я так третій гружений їздиш далі. Що там? Подивимося, семена покаже.
Да, давайте семена подивимося.
А де? Ну.
А оце я тобі не скажу. А десь в МТшці, наверное, може лежить, Кость.
А що це? Де стявся он?
Да, я знаю, це з этого. Сзади с автомата переключение с сальника, наверное, біжить, понял? По-моєму.
Упісюкався.
Ну, нічого, то трошки. То масло сильно хороше там вибігає. По-моєму, да, це ж.
Ну, не знаю, тут листя є, ножа я не бачу.
А ми це забирали, наверное, да, чи що? Ладно, сейчас найдем.
Так, ну що, розпаковочку зробили. Це у нас вже який рік Євросем, який нам подобається. В цьому році ми навіть передзамовили і будемо тестувати їхню кукурудзу. Це Меган або Меган, кому як зручно. Ну та, по перших, ну кругленька, да.
Така, да, круглая, як это.
Ну, гібрид же ж повинен відрізнятися, якби. Нормально. Ну, отак от, перше що, сміття не бачу, палок не бачу, в принципі, да, ось диви.
Я не бачу.
Ну, зверху навіть. Ну, риться так уже прям не будемо. Якби це перший рік, що ми з ними працювали, то тоді так. Посівна тут, виходить, п'ятдесят тисяч, по-моєму. Да, посівна п'ятдесят тисяч. Далі у нас йдуть два соняшники під єврик обидва. Це у нас гриф, виходить, да? Чи грифон?
Гри- Оце грифон.
Груд, груд, ось він, груд і грифон.
Да, це грифон.
Обидва все під єврик, щоб нам не путатися, якби там по обробці все. Ми ж більш-менш нам щастить вже з відсутністю бурі...
Ну, грифон ми ж садили вже, да?
бур'янів. Е, грифон, да, да, грифон є, а груд це модернізований якийсь соняшник.
Ну, Пегас і грифон же ж. Нова.
Ну, виходить, гібрид.
М.
Я не пам'ятаю. По-моєму, навіть Пегас. Можу помилятися, інформація може бути не точна, але от груд, виходить, він не окремий гібрид. Так, по протравці, значить, вони у нас протравлені е, по максимуму, так би мовити, по тому, що може запропонувати Євросем. І тому колір насіння може відрізнятися. От, по-моєму, стандарт е, протруйка там іде, от вони синенькі, а як додаткове протруювання йде ось, написано, чим іде воно. Ну, Maxim ікс ель, получається, і е, Royal Flow ще чотириста вісімдесят ка ес. Оце Royal Flow, е, робиться протруйка пізніше, і потім воно, виходить, оце колір у нього такий, ну, неначе як змішане зерно, бачиш?
А этот, чуєш, а ну по- порів- порівняй этот по, по розміру.
Відтінок.
По мені кажеться, тут трошки пузатіше оце.
Оце?
Да, а ну, ти це і це візьми, чи ти не можеш?
Ну так а як? Я ж...
А ну, ну отак, ладно. А ну це, а ну це візьми.
Ну...
Ну,
Ну, це видовжене трошки, да.
Да, тут це трошки пузатіше.
Ну так, йо.
Ні, ну я просто кажу, що відрізняється.
Ну, різне, різне, різне. Ну, чому Євросем? Тому що нам подобається соняшник по двадцять п'ять-тридцять центнерів з нашою, так би мовити, технологією або її відсутністю. Ну, а по кукурудзі вже побачимо, що там буде, з якою вологою, яка врожайність. Дуже це цікаво все буде подивитися. Посилання на Євросем зможете знайти в описі під даним відео, власне. Ну і доживем, посіви, догляд, збирання, зовнішній вигляд, все, все, все знімем, все покажемо.
Деліф у нас тут стоїть, да? Чи М Т З з деліфом.
Ага. Стали трошки не по-людськи, якщо чесно.
А це Мусія пустив трохи. Сидів, грався і тим пультом все одно трошки опускається.
О, понятно. Без допуска.
Без допуска, так він ж заглушений. Що ви бачите?
Ой, бачу, блядь, що був коровник нормальний літній, де ви розхерачили.
Розбили.
І що тепер?
Будемо ширять, удлинять, все робити.
М-м.
Був рештак отам, буде отут. Отак по стінку. Ну, коротше, зробимо ширше, щоб як, типа, по уму. І отут ще на, получается, метр вісімдесят добавимо.
На метр восемь?
Ну, оце отак, грубо говоря.
Та ти що, прикалуєшся?
Ну, це якраз нормально, по, по метр двадцять на корову. Поняв?
Так а як тут тоді проходить?
А скільки тобі треба проходу? Пройдеш.
Щось там упало.
Да нічого, щось вітер дує, треба йти туди за эту.
Сівалку, коротше, треба ремонтувати.
Сюди йди.
Та ну ключі ж треба взяти.
Ну, потім. Сьогодні будемо ремонтувати сівалку, вже все. Капець. Да, Кось? Ну, а якщо серйозно, то хочемо спробувати зняти ці колесики.
Прикатку.
Для чого? Для того, щоб підживлювати пшеницю і щоб вона не топтала нам
Ну не те, що не топтало, воно там, ми тоді. Коротше, в минулому році що ми там пальчики послабляли, щоб воно не давило, щоб було вище, все, плюс глибина мінімальна, нормально. Ну було налипання сюди, грязі, палок, всього, і пшеницю витягувало за колесо. Чи получиться, Бог його знає зараз. Ну, в принципі, по теорії повинно. Ось ми хочемо е, подвісну оцю всю систему заставити, бо тут ось пальці витягувати, тут на півсівалки розібрати. А тут ось зараз відкручуємо, знімаємо разом з вісью його, скручуємо назад, ложимо в тачку, відвозимо на склад і все. Ну, це так, це по теорії.
по теорії.
А як буде, зараз подивимося, як воно буде.
Ну, должно. Зараз інтертулом цим все повідкручуємо.
Ага.
Да, диви, у нас і компресор. Зараз трошки налаштуємо, бо тут у нас під масло налаштовано шість від этих атмосфер, зараз вісім поставимо. І будемо відкручувати.
Ну, зараз попробую так.
Сейчас хочешь попробовать на шестерке?
Ну, як є.
Ну, давай попробуем.
Може і хватить. А ні, значить.
А ты маслом помазал?
А?
Маслом. Понял. Сейчас, да я стану.
В принципі, і все, откручую.
А, так диви, тут даже класно, поняв? Дивись, я стану це болти і нафіг воно тобі не надо.
Ну. Ні, я хотів їх знімати.
А нафіга?
Що, хай так грязю заб'є тут.
Ах. Та і чорт з ним почистим этим щеточкою, а зачем тобі лишні гайки крутить?
Що, не будемо знімати? Я думав снять болти.
Нет, а зачем? Ну, ну а не надо, сам подумай. Ну дивись.
Ні, ну не надо, то понятно, він високо. Ну просто сюди оце залипне так.
Та нічого, щоткою почистим і все, і заставим назад.
Чи що, чи чисто не. Що, не будемо тоді?
Ну дивись, тут он трошки поржавіло, а зараз задолбешся його крутить отут.
Чи в принципі.
Та нічого з ним не буде.
Ну давай попробуємо перший, хоч як воно, за?
Ну, попробуй. Ні, хай він, хай він там буде.
Ого!
Все, він, він хоче остатися.
Бля, не, не, ну воно ж не відкрутиться, да?
Ні, ні, така зажата, диви, куди воно відкруте? Ну що, у нас не знайдеться гайки чи що?
Да.
Все буде нормально.
Ну тоді отак. Ну тоді отак і в гаєчки ці в баночку треба піти взяти ще собі.
Тоді вообще. Гаєчки просто, да. Бач, гровер з цієї сторони, що стояв, бач, під гайку.
Ну тут.
Ні, ось що стоїть гровер.
А.
Це ж типа поняв, як этот. Ну, як шипа, як шайба, як гровер.
А. Що ти мені розказуєш? Ось.
А знутрі.
А, що два? А, по два, значить.
О!
По два.
Все. Знімай.
Ось, бач, накручено тут.
Ну, так я ж говорю, хай, блін.
Ну, в принципі. А, ну то да, до землі вони ж по-любому не достануть.
Не достануть.
Ну, значить, що, так і буде. Надо йти баночку брати сразу. І круть, круть тут п'ять минут і все, і справив.
І все буде, да, і все буде порядочок. Все, тоді давлення, ну, давлення не буду добавлять, да?
Та нормально, откручує не надо, потім крутить його назад, вперед.
Хай буде нормально, хватить. Да.
Я пішов за банкою.
Давай, я буду начинать откручивать тут. Ну, ось так, короче, вышло, да?
Короче, пс, пацаны, комплект прикатки на Нику не надо по дешевке.
<laughs>
Есть комплект. Э, не бит, не крашен, блядь, первый владелец. Будешь вторым владельцем, отвечаю. Ну, короче, вот така.
Якщо що, то жарт, бо ще почнуть дзвонить, блядь.
Да, ну там ж номера не оставив.
Та найдуть.
Отака штука, ну, вирішили так і залишити оце болти на місці. Ну, в принципі, ну, максимум вони можуть забруднитися трошки ґрунтом, а може так трошечки там щось буде, та і все. Таких там палок, все, навіть якщо десь щось і зачепиться, з урахуванням того, що воно ж по висоті виходить.
На пів диска.
По-моєму, воно, ні, воно по в один рівень іде з вісю диска.
Ну, ну я ж кажу, на рівні диска.
І виходить, да, тут висота, якби все. Не стали вже оце прям откручувати, бо е, бачу, ми то в баночку ось о.
Покидали. Ну, головне, ніде нічого не ремонтувати, поки ми їх назад не будемо ставити. Бо тут гайки, грав...
<laughs>
такі хороші гайки гравіра, прям і в магазин не треба їхати.
Так. <laughs> Да.
Бля. Так, ну, по сівалці що? Е, Вона у нас зберігалася з минулого сезону і до цього дня на вулиці. По-моєму, там ні, пару днів щось вона в ангарі постояла і все, а так на вулиці.
Да, постояла. Угу.
Е, щоб сказати, що там десь вона гніє чи що, ну, це не сказати нічого, тому що нема, да, пластмас.
Так потому що, ну, пластик тут все. А внутрі б вимито ж ми.
Плюс дуже класно оці от кришки, як ми показували раніше, от реально в цих, це перші бачки, перша сівалка, точніше, з такими кришками, які ми бачимо, що ти можеш залишити зерно і все, йому ніфіга не буде.
Не затече.
Тут тільки треба в Дніпро заїжджати прям повністю нею, тоді воно затече.
Да.
Бо от вічно там на тих СЗшках і на всьому, ну, затікає, вони та є ті кришки, але вони там до одного місця, до сраки. Це ось, це запчастина, це не з сівалки, це з машинки пральної, то не отсюда це.
Правильний.
І що по-іншому? Ну, ми пару разів за цей весь час, поки вона стояла на дворі, мазали ципки маслом, бо вони трошки поржавіли були зверху, ну, окисю взялись. Маслом проливали і все. Перед роботою теж трошки ще прольємо, щоб ніде нічого не прихвачено. Ну, в принципі, їх не прихвачує, по суті своїй. Е, Більше тут дивитися нема на що, все тут масивне, все нормально. Ну і посіяла вона відносно у нас небагато, якби, і слава Богу, дерева не рівняли, там посадки не косили нею. То, в принципі, тут все в порядку, все стан майже нового, грубо кажучи.
Да.
По поводкам теж ми тоді одну протяжку зробили салінблоків оцих трошки, і то там не, не всюди, там один чи два щось, а так.
Ну, не все бачимо, десь не, не лопнуті, нічого, все чітко.
Нічого, та, коротше, та їй, блін, її треба так убивати, знаєш, щоб її кончити.
М?
Не то, що у нас, що вона там у нас, грубо кажучи, в рік, якщо брати вместе з роботою з калимами, ну, сто двадцять гектар, сто п'ятдесят. Ну, це я маю на увазі посів і підкормка, допустим, це, да.
В рік. І під, підживлення.
Диви, погода, сніг пішов.
Но.
Пошли на пшеничку подивимося ще щось.
Пошли.
Мені, я дивлюсь, така вона хороша.
Пошли сходом. Ё-моё, да?
Та ну хороша, да. Що не кажи, блін.
А ну руку постав.
Ні, ну розкосилась. Ну це ж у нас поле не дуже таке бідне, щоб, знаєш, тут і гамніця трошки було, і соя була.
Ну, да, тут і...
Ну, понятно, що... А, підожди, а в минулому році що тут було? Соня вже ж, да? А, Соня, агроритмовський же ж.
Да, соняшник. Да, соняшник ж ми косили.
Все. Ну таке, диви, розкущується вже, ну грязька, бач, оживлять ще.
Не-не, це грязь тут. Ну, ну ковернися трошки.
Ми Дочекалися, що, блін, то добрив нема, то солярки нема. Наш, ні, грязь.
Ні, ні, це ще грязько тут.
Трошечки ще якби. Ну, бачиш, сніг іде, плюс дощі там обіцяють, що то треба почекати. Ну така, непогано, непогано.
Так диви, на городах теж непогано, ти ба?
Ну, одійшла вона, виходить. Да. Така там колір трошки.
Ну не сильно, помниш, тоді було в ті года як сильніше, прям видно було, що там капець.
Ну, то, ну, ну ми ж трошки добрив там кидали.
Ну да.
Потроху. Ну таке. Ні, прикольно виглядає. Диви. Бур'янів зимуючих, дивись.
Бачу, да. Та нічого, побризгаємо.
Дивись, сніг напускається. Ще все засипе.
Угу.
Я не знаю, сьогодні що, восьме березня чи що?
Ха, так ні, з утра сонця ж не було. Ну така, короче, добра, да? А як, ну то на тих трошки по кукурудзі там маленька, да?
Ну, та ні, підросла тут.
Ну підросла, я бачу, ну все одно, ну така.
Ну менше. Ну так вона коли сіялась, бачиш, таке.
Ну да.
Більш-менш. Ну, пошли ще затягнемо колеса півсклад, бо воно ще в натурі снігом засипе їх, бля.
<laughs> Хе-хе. Ну нічого, найдем потом. Щось ти захекався, Костя.
Йо. Захекався, потому що балон тянули той гребаний бомбу ту, блядь. Там ще газ є ще.
Повний возик этих колесків.
Ну так ніхто.
Мусея немає, він би щас сказав, дайте мені погратися.
А, по-любому. Я ж предлагав, ніхто не купив. Бач, поки ми відео тут знімаємо, ніхто не купив.
А, ото ж такий ник.
Ой, боже, я що я тільки ложив, тут же ж срач, блядь.
А що, ти у нас зав склад.
Ой, бля, будем по...
Зав склада, открывай!
Хто, бля?
Ти.
Де?
Так а що тобі срать? Ну тут, тут металл, цветний і алюміній.
Да, цвітнячок, цвітнячок.
Да.
Олія, блядь.
Да.
По-моєму. Чи...
Пом...
А, ні. Ні, це не олія, це якась отработка. Тільки я не знаю, откуда це. Вона з Реношки ще чи ні?
Да, може бути, визивалися туди.
Да, он, бач.
Ну це на розпал.
Півка. Ну, на розпал, понятно, ну.
Ну ми трактора не льєм таке.
Та хто тобі, блін, хто тебе знає. Я не знаю, куди їх складати.
Так, що, а куди ти?
Ну, надо десь з краєчку, ми ж типа після підживки зразу їх посадимо. Що, на, так, на.
Ну нам ці. Ну так трос нам це не надо ж, в принципі.
Ща, ща, ща.
Сейчас все буде.
Щас покажу. На, Вася. Хай бачать люди, який ти свиня.
Е, Ну да, як там? Жлоб, барига.
Ну, да.
Там ще хтось. Ну, короче, ладно. Це все прізвисько, прізвиська, да?
Ну. Диви, як хорошо утаплюється, дивись, класно.
Ну, слышишь, похожі на эти, на блины с этого. Типа як со штанги, знаєш?
М.
Только легкі дуже так.
Ну, легкі, легкі, ну, якщо їх всі набрати, так то хорошо.
Ну, <laughs> да, там буде нормально.
Диви.
Де як хорошо лягають.
Ну, як тут і були.
Ну, вони тут ненадовго.
Ну, такое.
Ну да, як, як удобрим, коли це буде.
Як карта ляже.
Ну да. Бо там Костя дивився по погоді шістдесят один міліметр осад, осадки.
п'ятого, п'ятого числа буде, ну, п'ятого квітня. Пофіг, ремень ось, щоб є, щоб гроші заробляти, щоб людей витягувати.
Да.
Достанеш. Трос, паук, в принципі, не надо.
Не надо.
Все, закривай.
Все.
Потом, як війна кончиться, тоді вберемо. Отак. Опа! Все чітко. Все, до побачення.